Всім привіт! Ми наконец-то в Полтаві. І наші поїхали в ліс, коротше, поїхали. Ми з Машею тільки що сходили на Нову пошту. Йдемо додому. Замовила речі для Артема. Зараз буду дивитися. Ми не захотіли їхати в ліс. Ну, думаю, смысл мені туди їхати, носити просто Машу. Маша вже важка. Слінга в мене нема. Є тільки та переноска, але вона ж лежача или сидяча. Лежать вона не хоче, Маша, а сидіти їй ще не можна. І я думаю, смысл мені туди їхати. І вони поїхали то втрьох. Ваня дуже загорівся, хоче грибів знайти. Коротше, ми поки всі чухали, збиралися. Я хотіла, щоб ще. Маш, ну я стараюсь закривати сонце. Этот. Коротше, я хотіла, щоб набрали пісок Артему. Поки ми збиралися, тут бігали, всі кричали, сходимо машина. Коротше, ніфіга не взяли. Поки взяли коляску. Андрій каже, могла б і дойти на коляски. Дойдеш тут, каже, по такій дорогі. <laughs> Маша. Кажу, могла б дойти. Ну, коротше, нова пошта возле нас. Недалеко тут. І я, це ж ми, поки він вкинув коляску, ми, коротше, забрали посилку, вон вона такий коробок з магазину «Резерва». Зараз буду дивитися, що там є. Я хоч нормально подивлюся, да, Маша? Ніхто не буде кричати нам. Маша, ну порозкидав сон. Ну, Маш, ну що я зроблю? Давай задом будемо їхати. Так лучше буде. Да? <laughs> Да, клас. Як завжди, Маші не дає Артем поспати. Зараз, може, я ще спать вкладу. Ну, зараз розпакуємо посилочку і подивимося. Да, Машунь? Тут ще ж ми йдемо по дорозі. Тут машини їздять. І дорога така в ямах. Угу. Да, Машунь? Що, Маш, зуби вже скоро будуть. Бо страшне все гризе. Все, ми вже дійшли додому. Ну, тут на вулиці у нас косять траву. Ну і так же ж, як і сьогодні, надіюсь, вони покосять, бо тут теж вже таке, що ж заросло, все треба покосити. Кажу, хоч перед зимою раз скосити його і все, воно вже не буде. І ще ж плітка теж он, позаростала все, поки нас не було. Будемо сьогодні до ума доводити. Так що підемо, наверное, з Машею в хату, да? Я хотіла, щоб Маша погуляла. <laughs> Маша. Оп.
Угу. Ну тут якось вітер дуже дує. І ще й косять траву громко, да? Так що підемо, наверное, в хату розпакуємо. Ні, ми зараз, наверное, погуляємо трошки. Погуляємо в дворі, да? Угу. На. Держи, держи, держи. Слюна просто ручьем. Оп. У нас є слюнявчики, але вони не прорезинені. А такі обичні тканеві, таке ото, що вона зараз ото намочилась у неї. Зараз підемо поміняємо і все, да? Ото такі слюнявчики в нас є. Що? Ку-ку. <laughs> А що таке? Пошли. Сейчас мы Машечку переодягли. Подожди, Машечки надо. Це швырнуть. Положить. Маша буде мені допомагати? Оп, щоб не заслюнявила. Опа. Держись. Так, що ми тобі даємо? Цяці якісь надо. В машині осталися ці игрушки. Маш, не пограєшся? Одной, да? Ну, видно, там у нас хорошо. Так, наче видно. Так, зняла, ті, щоб не ёрзать. Держи. Аккуратно. І так десь, щоб на носом не клюнула, бо Артем всегда, це ми його клали на живіт, і він все носом клював. Маша, конечно, не клює, молодець. Да, Маша? Так, де наша посилка? Маша, мені будеш допомагати? Машунь? Такий здоровий коробок, я щось думала, що воно поменше, якщо чесно. Так. Так, і ще й забрали всі ножи, по гриби поїхали. Отакезний коробок, магазин «Резерв». Так, сюди можна ставити, чи я вже? Ну а що, це ж пододеяльник. Чи то есть покривало можна, да? Короче, не нашла ні одного ножа, є тільки такий. Так. Маша, не злякаєшся? Це шмотки должны бути Артему. Розпечатаю без Артема, потім приїде, буде міряти. Так, о, мені нравится цей магазин, вони завжди кладуть скидку 10%. 10-15. Так, що в нас є? Давай я так на низ тоді кину. Маша, це должна бути жилетка. Тоже все на розпродажі. Я люблю розпродажі, тому що зараз ціни, коли нова колекція, то воно в два рази дорожче стоїть. А це, я так розумію, типа прошлогодні остатки. Жилетка Артему. Такий розмір, точно чи велика, ні? Що мені кажеться? 104. То нормально, да? Я ж не заказую так, щоб на год хватало. Ну, от на сезон. До зими. 3 місяці. Все. Хороша така.
Маша, клас. Ну да, дивіться, яка. Класненько. Так, йдемо далі. Шапочка. Це весь коробок. Вроде весь Артему, не помню. Чесно, не помню. Шапка. Ого. Що, велика чи що буде? Ну, не знаю, мені кажеться, завжди велика, одіваю, воно мале. Написано, що на 3-5 років. Він такий у нас головастик, каже. Да, Маша? Я тобі бросать. Все. <gasps> Подождите, надо же самую главную игрушку Маше дать, бо если ей надо есть. На, ось, коробка з памперсів. Этот, кульок. <laughs> Давай це приберемо, щоб ти не ударилась. Бери. Так, дальше. Спортивный костюм. Значит, столько вещей. И Артема, и Машиных, я не знаю, куда їх діть. Надо їх кудись. Ну, в Артема вони вже, конечно, страшні. У Маші оті, що 5 місяців вона носила, вони почти всі нові. Така кофта з капюшончиком. Хороша, мені нравится. А ну. А, це тринитка петля, чи як вона якось так називається, да? Бежевий. Так, костюм 500 гривень стоїть цей. А зараз костюм у них по тисячі, ну 900 там і більше. Хороший, тоже 104 розмір. Так, і штани. Штани, конечно, наверное, будуть спадати, а може і не будуть. У нього ноги такі длинні зараз стали. Диви, які класні. Маша. Прикольно. Вони на зав'язочках. Тоже 104. Чик. Так, ще один костюмчик. Я ж люблю такі всі ж. Бежева мама, люблю все таке. Бежеве, оливкове чи яке воно. Так, а цей без капюшончика. Кажется, що велика, якщо чесно. Ні? Чи може то воно кажеться? Ну, прикольно, такі эти букви тут. Угу. Так, а тут ще якась наклейка ззаді чи надпись. Оп, Машунь, на, твоя ж любима игрушка, я не викидаю з підгузок. Штани. О, тоже хорошо, що на зав'язках. Артем худий, і воно по ногам буде якраз, а пуза не хвата. Ну і Маша така худенька. Прикольненько, красивенько. Так, дальше. І двоє Двоє кроссовок. А це щось якісь малі, мені кажеться. Чи наоборот, ці великі. Я заказала двоє. Одни типа такі літні, ну, сейчас носить, а другие типа кожані. А що таке? Ну, розмір 24,5. Оце щось не виглядає на 24,5, це щось якесь мале. Чи оце більше? Ну, що я не бачу, який це розмір? Наш. Не знаєш? Це якісь огромадні щось, я дивлюсь. Ну, 24,5 написано, значить, такі малі. Ось дивіться, які. Ну, мокасинчиками. Такі прикольненькі. Легенькі. І головне, щоб вони були якраз на нього. Я завжди люблю заказати, воно лежить у нього год. Ну, в основному я завжди заказую велике. Лучше хай буде велике, но такі класні. А ці щось, мені кажеться, що це взагалі щось. Який розмір, Маша? Це Маші будуть на следующий год. Щось взагалі якісь А чого вони мені не то поклали? А я ж дивлюсь, не поняла. 20 розмір. Блін. Дивіться, які класні, 20 розмір. Ну це просто трындец. Маша, це буде тобі, я не буду вертати. Можна вертати? Ну я не буду вертати. Маша, не газуй. А я ж і думаю, ну що це таке? Та на Машу це вони 2 года лежатимуть, наверное. Надо дивитися накладну. А накладної нема. Да? Конечно, нема. Я заказувала 20, 24-25. А ну, накладна ось на этом написано. Ага, тут написано ціна і написано вес. А розмір не написаний. Короче, надо дивитися в телефоні. Блін. Или це я ступила, или це вони прислали непонятно що. Ну, вообще класно. Маша, ну нічого, будуть Маші лежать. Вони такі непонятно кому. Чи мальчику, чи девочке. Прикольні. А я й думаю, щось це дуже здорове по сравнению з оцим. Ну, гляньте. Блін, жалко. Ну, тоже щось ці 400 вроде бы с чем-то стоило. Или даже до 400. А ці вроде бы 500. Маш, каже, вот така біда. Да? Давай витрем ротик тобі, да? Ротик, все. На. Не хочеш пакет? Смоктала той пакет, да? Ладно, вот такі справи. Прийде Артем, будемо міряти.
Ой.
Маша, ты такая красивая девочка.
Ми нарядили Артема. Зараз вам покажу. Що я хочу сказати, що воно на нього. Де ти є, Тьом? Коротше, костюм великий. Де ти є, Артем? О, дивіться, бачите, я штани підкотила. Ну, нормально, коротше, і так буде, походу, да? Кросовки ідеальні просто. Да, Тьома? Їдемо зараз в банк. Все, хотіла вам ось показати, як виглядять штани на Артема. Тьом, Тьом. Угу, щас. Тьома, Тьом, помахай всім привіт. Тьом, лови. Тільки що ми просто в банк ходили. Штани великі на нього. Прям, може, і аби на товстішу дитину, а такий Артем дуже худий. Положи на столик. Положи на столик. А на Артема, коротше, вони дуже. Покажи штани. Коротше, великі. Що, а боті, диви, а боті вообще супер, да? Коротше, боті вообще отлично підійшли. А штани, конечно, спадають. Я їх зав'язала. Ну нічого, каже, да, Артем, жопка доросте, ну все нормально. Угу. Що, Машечка? М? Машенька. Зараз ми чекаємо, наш тато побіг по водичку, а ми візьмемо зараз собі каву і поп'ємо каву. Да, Тьом? Що, куди ти його тут трамбуєш? Мені в сумку, зачем ти їх трамбуєш? Масюнь, це у Маші останні вже залишилися штани, ті, що нам присилала Людмила з Греції. Именно такі по розміру. Тож треба хоч пару раз і ходити, тому що у нас дуже багато штанів вона прислала. А ці вельвети взагалі мені класно, дуже нравляться. Да, Масунь? <laughs> Тьом, що ти там робиш? Все, всім дякуємо за перегляд. Будемо пити каву і зараз поїдемо ще мити машину, бо вчора не встигли. Все, всім пока-пока.